Що, ваша мама прийшла, молочка принесла. Боже, як я втомилася. Оце сьогодні ярмарок, оце я сьогодні попала. Фух, казала Вікі: "Віка, може, не буде в магазин, жоден магазин заходить, просто погуляємо по набережній". Каже: "Та ні, зайди в один магазин". Зайшли в один магазин, а потім іще в один, ой Боже, а потім іще в один. Ой, отходь, синок, мама буде робити розпаковку. Оце величезна розпаковка, просто величезна. Так, роззуваюся. І вперед заходжу. Фу, щоб ви розуміли, це щось. Так, дайте я знімлю. Дайте я знімлю курточку свою. Ой, до речі, вона така тепла, ця куртка недорога, але яка вона тепла.
Все, теперь не Украина, а Евросоюз.
Ой, до речі, офігенна, мені подобається. Фух, так, починаємо. А що ми починаємо, навіть не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Синок мене зустрічав. Так, де тут? Віка мені віддала свій чемодан, щоб я приїхала додому, потім їй віддам, бо нести це все я просто б не донесла. Віка, як же ж тут цього розкривати, а? Ага. Поїхали далі. Отак. Синок, це мама все купила. Боже, які знижки класні. Які знижки. Давайте я буду вам все показувати, розказувати.
Лимонный сок.
3 євро. Ну, 2,99. Це чистий лимонний сік.
Его хорошо в салаты добавлять.
Вигідно. Цілий літр, це дуже-дуже класно. Гасить соду замість уксуса, розумієте? Коротше, отакий.
О, сахарозаменитель бачу тут взял, молодец.
Так, я купила, синок, тобі аж два, і буду й сама теж. Так, цукрозамінник.
Правильно, правильно. О, это мой любимый вкус, подожди, покажи.
Так, це тобі, це тобі, не знаю, я там ще взяла різних.
Да, это хорошая штука. Спасибо.
Так, Марси. Буду сюди кидати. Це все по знижкам. Щоб ви розуміли, оце 50 центів.
Серьезно? 50 центов?
Так, так, це та, тунець, тунець.
Офигеть, я бы такой покупал бы, серьезно.
50 центів одна. Це просто, я не знаю, скільки в Україні це б коштувало, але 50 центів. Розумієте?
Очень дешево, очень.
Дуже. Я б ще брала, побрала, ну, але я так, і що, скільки я всього набрала? Так. Ой, зубні щоточки, 85 центів, дві. Вони дуже класні, і у них дерев'яна ложечка, ножка дерев'яна. Розумієте, клас. Тут якраз дві, синок, так що буде тобі, мені. Так, Віка, пластирі, які коштують 50 центів.
Ага.
Дивіться, ціла, скільки їх тут, дуже багато, дуже багато. Так. Ой! Дивіться, які льодяники.
Да, я, кстати.
10 центів один! Це скільки?
Серьезно?
Так, синок. Це 55, 50 копійок.
Что так копейки стоит?
Там, чи 48.
50 центов.
Ну.
А, 10 центов. А, да, это 50 копеек где-то наших, да.
Ой, 40. Прикиньте, скільки б це коштувало в Україні, да? 40, десь 48 копійок. Так? Я їх набрала.
Офигеть.
Не знаю скільки, але набрала.
На елку можно, кстати, повешать.
Ні, не яка йолка. Ой, ой, це труселя я купила.
Так в смысле? Нет, так, мы на практике вешали.
Зі знижкою, зі знижкою труселя купила дуже класні. Фірмові, і вони стоять 3 євро. Це зі знижкою просто. Далі, це типа, синок, це типа нутелли, да?
Дай.
Взяла, не знаю, я взяла.
Да, дай подивлюсь.
Типа нутелли, да?
Да, типа нутелла, да-да-да.
Але вона сказала дуже смачне.
Угу.
Так, це ще. Далі. Огірочки, щоб ви розуміли, 79 центів. Взяла на новорічний стілець.
Ма, где ты так скуплялась, что так все дешево?
Отак, синок, знати треба, знати треба де.
Не, серьезно, где?
От, де скуплялася, бачите?
Давай зафиксируем.
Вот де скуплялася, бачите? Во, во.
И цены просто вообще идеальные, да?
Та, ти що, ти що? Далі дивіться, а?
А это сколько?
А це? Не повіриш, 1 євро.
Чупа-чупс.
Оце, да, одне євро, одне євро.
Серьезно? Дай, дай, дай. Офигеть. Не, ну там внутри чупа-чупсы, но все равно это дешево. Это дешево.
Та це вообще ти що?
Это очень дешево.
Воно класне. Коротше, я взяла таких два, бо я вже просто не могла стільки набрати. І це ще не почекайте, зараз ви будете в шоці.
Капец.
Не дивіться тільки на моє волосся.
Короче, я в шоке.
По-перше, я дуже втомлена, і мені треба фарбуватися, я буду фарбуватися.
Давай, давай, показывай, давай.
Далі, так, це ще один. Далі. Так, це все тунець, тунець, тунець. Зараз буде все розгрібатися. Ну, от я не знаю, будеш мені допомагати.
На, еще тунец убери.
Ага, далі. Отакі палички. А, 2,79. Оце палички. Тут, тут оці палички, поняв?
Що це за?
Ой, палички, трубочки. Це Поняв?
А, я понял, как в Украине, да.
Тут їх 400 грам.
Шоколадні, да.
Це 3 євро майже. Не, не 3, не 3.
Нормально.
Це десь 130 гривень. Я не знаю, це нормальна ціна чи ні?
Нормально. Да пойдет, пойдет.
Так, далі. Оце 70 центів. Шампунь і кондиціонер. Офігенне! Я вже пробувала різну, дорогу всяку, а це хочу, сказали, дуже-дуже чудова. Дуже чудова. Так що подивимось. От, сказали, дуже класна ця фірма. Вона не в смислі, що вона дешева, я її взяла. Сказала, вона дуже класна. Ну, спробуємо. Далі. Не знаю, синок, оце те, що ти любиш, але воно в шоколаді.
А, финики. О, финики в шоколаде, класс.
Так, оце чіпси яблучні.
Яблочные, ничего себе.
Так, далі. Так, це ще Марси.
Прикольно.
Оці цукерочки, сказали, дуже смачні. 50 центів всього коштують.
Белый шоколад?
Так, якісь цукерочки.
Вау, прикольно.
Далі, ой, бляха-муха.
Попробуем.
Оце вино 5 євро. Вино. Вино 5 євро, поняли? Так що це вино.
А, мне не кажется, ты взяла этот.
Що, оце смузі робить.
Блендер?
Це смузі будемо робити. Ми фрукти получаємо в тафелі. І що?
Да.
Вона гниє, ми її роздаємо, ми і цей. І пропадає скільки. А так от смузі робить.
Молочные коктейли можно будет делать, кстати.
Та що хочеш, дивись, яка прелесть. Короче, оце 19 євро зараз воно коштує.
Банан там, молоко такое.
Короче, клас. Далі. Так, мілкі шоколадки, майже 190 грам. Я не знаю, це дорого чи ні. Євро 70. Це десь 80 гривень, десь так. 190 грам. Я його різного набрала. Та Філадельфія, Філадельфія шоколадна. О, це Віка мені щось положила, передала. Макс, щось таке смачненьке. Треба буде подивитися. Похоже на суші.
Выглядит очень вкусно, да.
Похоже на суші, не знаю що. Це щось Віка передала. Далі. Це ще не все. Далі, далі, далі. А далі буде. Ага.
А это моти чи що це?
А оце ні. А оце сир.
Я просто не бачу.
Реклама цього сира була, я побачила.
Сир.
А він такий смачний.
Ну, дай подивлюсь.
Оцей сир нарізається, там вставляється така штука. Хто знає в Німеччині, той знає. Оцей сир дуже смачний, беріть його. Він дуже смачний. Так.
Что, давали на пробу?
Ні, я просто знаю, що він дуже смачний. І туди вставляється всередину така штучка, от там є.
Ага.
І нарізає тонким-тонкими слайсами.
А, я понял.
Поняли?
Я понял, по часовой стрелке, да?
Дуже-дуже смачний. І він щось зараз по акції, чи 5 євро, чи що тут, тут багато його, тут його 400 грам.
Ага.
Дуже смачний. Але це без плесені, поняли? Далі. Подивіться, що, а?
О, господи, еще.
Я його спробую, я не знаю, чи це таке, як я люблю, але це зі знижкою. Забрали все, що є, мені Віка купила. У неї там продавався. Це в Лідлі вона купила по 6 євро чи по 5.
Офигеть. Я в шоке, короче. Офигеть.
З плесенью оцей сир вона взяла мені три штуки.
О, боже мой. Офигеть.
Три штуки, поняли?
Просто.
Да. І, до речі, він дуже-дуже-дуже сказали blue shimmer, blue, бля, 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 голуба Бля, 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 shimmer.
Ну, как он пахнет. Ну, короче, голубая, да?
Я?
Ну, я знаю, что Käse.
А, Käse, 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 blau, blauen Schimmer.
Шиммер. Blauen Schimmer, да.
Blauen Schimmer. Я вже Це drei Stück.
Голубая плесень.
Азбуки просто.
Три штуки, поняли? Далі, це ще не все. Ой, це мені Віка положила авокадо, хоча в мене, дякую їй велике. А оце, дивіться, набор маркерів за 99 центів. Їх тут хуй туча, поняли? Дуже багато.
Мне, кстати, пригодятся. Мне не нужно.
Я взяла, чого не взяти? Так, ще один тунець. І подивіться, що ви повірите, скільки оце стоїть мандарини, але вони коштують Євро 95.
Мандарини. Евро 95?
Це навіть, це майже, це десь 90 гривень, да?
Я сейчас увидел.
Десь так. Десь так. Оце буде в Україні 90 гривень стоїть. І це ще не все. Зараз ще вам покажу, що я ще взяла. Фу, це тільки початок, почекайте, це тільки початок. Так, що тут я вже не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю, що тут. А, вот. Згадала, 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 згадала.
Що тут?
О, так, коньяк, коньяк.
Коньяк?
Раз. Далі. Ой.